Добрий ранок, сьогодні у нас сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми в селі Колочава, йдемо по синьому маршруту на гору Стримба. Гора Стримба десь отам. Маршрут починається в селі. Трішки йдемо по селу метрів сто п'ятдесят і далі побачимо, який буде маршрут. Не перемикайтеся, вам буде цікаво. З нами в команді до діти шість років і чотири. Гора Стримба тисяча сімсот шістнадцять метрів. Е, навігатор показує чотири години, там десь двадцять хвилин приблизно. Не пам'ятаю, чи десять, чи двадцять хвилин. Трішки більше чотирьох годин рухатися. п'ять і чотири кілометри показує навігатор в одну сторону. Тому, я думаю, буде цікаво. Підписуйтесь на канал, хто не підписався. Натискайте вподобайку. І напишіть будь-який коментар під даним відео. Прохання додивитися відео до кінця, бо це буде дуже цікаво. Можливо, хтось вагається ходити з гору, в гори з дітьми. Це в них вже другий підйом. Піднімалися на Темнатик. На каналі є відео. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Так, починається маршрут ось таким підйомом. Давай ручку. Так, зразу такий різкий крутий підйом. Я надія, я надія, що далі буде трішки легше. До речі, тут ходять корови. На них пасовище на полонині. Так, я камеру сховаю, бо треба підніматися. Так, піднялись на таку невеличку полонину. Тут пасуться коні, корови. Вони всі з дзвониками, ось така висота. Худоба пасеться. Так, і нам вон, зараз за цей заборчик перейдемо. Це загородили, щоб корови туди не йшли. А нам прямо десь сюди. Бачите, вже на висоті трошки інший тип будинків. Тут вже йдуть старіші. Ось такі вони цікаві, да? Там також така сама є. Тут, певно, така сама вже вбита вагонкою. Ось такі колоритні забори з колючого дроту, аби худоба не йшла в город. Та й все. Нічого крутого немає. Все по-простому. Ось такі гори, дивіться.
Дивіться, як красиво. Там гора Топаз на тому хребті. Так, рухаємось далі. Не перемикайтесь, дивіться далі, буде теж щось цікаве. Так, продовжуємо рухатись далі. Зараз покажу, де ми вже є. Так, за деревами села вже не видно. Вон там тільки трішечки. Так, от гори. Ми рухаємося далі. Ось так. Дивіться, як красиво. Так, давно не включалися. Йдемо по такому хребту. Сюди вниз і туди вниз. Йдемо по хребту і шукаємо гриби. Вже знайшли з десяток грибів. Там декілька польських, але більшість білих. Так собі йдемо, не спіша, така стежечка. Поки більш-менш рівно. Буває круто вверх. О, отако. Можна йти.
Так, не спіша. Рухаємося в гору Стримба. Так, знайшли гриба. Я прийшов, вертаюся. Бачите, і я грибник. Так, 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 біжу, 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 біжу. Біжу, біжу. Біжу, біжу. Біжу, біжу, біжу. Де той гриб? Де, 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 де? Так, дивіться, що знайшли. О, дивіться, яка краса. Два білих гриба. Дивіться, яка краса. Зрізайте. Так, продовжуємо шукати гриби. От дивіться. Хто бачить гриба? Це польський. І о, ще один. Польський. Ще один польський. Два польських поки. Поки білих не попадаються. Ну, ми будемо продовжувати далі.
Я знайшов. Я чу... Я чути. Я їду.
Так, зробили маленький перекус і рухаємося далі. Ось такі у нас краєвиди. Ви бачите, там внизу село Колочава. Отак ми рухалися. А нам вон туди, прямо наверх.
Покажи, де.
Рухаємось далі. Перша половина маршруту був стрімкіший підйом. Зараз вже трішки легше йти.
Зустріли двох туристів. Батько з сином також рухаються на гору Стримба. Батько живе в Краматорську, син в Дніпрі. Приїхали автомобілем походити по українських Карпатах. От така красота. Ви можете бачити, спостерігати. А ми це бачимо своїми очима. Ви це можете побачити лише на моніторі свого комп'ютера або смартфона. Там гора Стриминіс.
А он то біле на інших горах тут.
О, нам туди треба піднятися. Кут підйому приблизно такий.
Ну, ну, ну.
Так, навігатор показує, що нам ще триста п'ятдесят метрів.
Що?
От такий кут нахилу
Що ти кажеш?
і такі краєвиди. триста п'ятдесят метрів. І ми на вершині гора Стримба. тисяча сімсот дев'ятнадцять метрів над рівнем моря. Йдемо.
Видно, дівчат.
Видно. Йдемо далі.
Що там, мама?
Так, сорок метрів навігатор показує, вже вершину видно. Ось такі краєвиди. Вон вершина вже.
За двадцять метрів ви досягнете пункту призначення. Через двадцять метрів тримайтеся лівіше. І ви прибудете до пункту призначення. Тримайтеся лівіше. І ви прибудете до пункту призначення. Ви прибули до пункту призначення. Ви прибули.
Так, виключив навігатор. Вже ми на вершині. Ще останні метри. Яка красота неймовірна. Дивіться.
Так, тут жерех. Чи жереб. Обережно. Дорога така кам'яниста. О, тримаєте. Знімаю, не виключаю одним кадром. Гора Стримба. Так, ще один такий підйомчик метровий. Так, і ось ми вже перейшли. Так, то є вершина.